Йоу, всім привіт, мене звуть Вен, і ви не чекали, а я записую династію. <laughs> Отже, це перша, хоча я б навіть сказала, що це нульова, пілотна, так би мовити, серія е, династії Вард. І ось тут ви можете бачити нашу засновницю Фей. І, власне, ця серія буде більш розмовною, типу, я розповім про персонажів і так далі. Але, я думаю, ви побачили, що всі вже так святково одягнуті. Це весілля брата нашої Фей, Алекса. Ось там він такий красивий, там якась рандомна жінка, не звертаємо уваги. І ось там його наречена Ніколь, але про всіх ми поговоримо трішечки пізніше. Отже, мабуть, варто спочатку сказати про якісь правила династії, які тут будуть. Я ще не впевнена, скільки я буду грати поколінь. десять, п'ять, три. Я сподіваюся, що це буде десь поколінь п'ять, але побачимо, як вийде, тому що я ще не знаю, як я закручу сюжет. Ось, е- хто може бути нашими спадкоємцями? Спочатку я думала, що можна зробити так, аби будь-яка дитина Фей могла стати спадкоємцем другого покоління, але потім я так подумала, і оскільки Фей молодша в сім'ї, Алекс – це її старший брат, то, можливо, це ще не точно, нашим спадкоємцем буде наша молодша дитина. Тобто, якщо вона буде одна, то це буде одна дитина, якщо в нас буде, наприклад, два близнюка, то я буду обирати між ними, ну, якщо вони будуть молодшими, і все в цьому дусі. І окрім цього, мабуть, більше правил нема, крім того, що, ну, я не можу е, читерити гроші, окрім моментів, коли це треба для сюжету, ну, наприклад, коли треба, щоб було мало грошей, you know, всяке буває. Ось. І це, мабуть, все із правил.
Ось, е, отже, я розповім трішечки про Фей і взагалі про те, що тут відбувається. Е, із катсцени ви могли зрозуміти, що е, це вже наступний день після початку катсцени, і Фей зі своєю сім'єю сьогодні буде на ось цьому урочистому заході, а вже завтра вона має їхати у Бріджестер в університет, тому що у неї буде е, церемонія е, посвяти, так би мовити, студентської. І тому у нас трішечки е, напружений графік, але я думаю, ми встигнемо, тому що зараз тільки перша дня. Тож, е, давайте я трішечки розповім хоча б імена персонажів, хто вже прийшов, тому що дехто запізнюється. Е, отже, ось це Каталія, е, дуже близька подруга і одночасно дівчина Фей. Е, в принципі, ви могли побачити розвиток їх стосунків у моєму проєкті «Сім бажань», тому що це був проєкт, де головною героїнею також була Фей. Далі ось там у нас добігає Теріон, це подруга нареченої. Про неї, в принципі, небагато що можна сказати, вона просто найближча подруга, окрім Фей, нашої нареченої. Ось Ніколь. Це мама Ніколь, ось така жіночка. Далі тут, звісно ж, Алекс, прекрасний принц в білому костюмі. Такий щасливий стоїть, він дуже довго чекав цього дня. І нарешті цей день прийшов. <laughs> Далі тут у нас Ніколь, наречена. Вона дуже красива. Але зараз вона виглядає трішечки <laughs> cursed, так би мовити. <laughs> Ну, ну нічого, вона просто хвилюється, мабуть. Далі це в нас вічно всім незадоволений батько е- Ніколь. Його звуть Даріус. Даріуш? Даріус? Неважливо. Е- це друг е- Алекса. Е- я не пам'ятаю, як його звуть, sorry. Е- Алі. Точно. І ось там уже іде в місце нашого усього заходу дуже близький друг Фей. Ви, в принципі, також могли його бачити в проєкті «Сім бажань». Гарольд. Він приїхав із Вінденбурга спеціально сюди, тому що в моєму, в моїй династії Вінденбург – це трішечки інша країна. І ось він приїхав, щоб е, побути, по-перше, на канікулах із Фей, бо е, скоро вона вступить в університет в зовсім інше місто, а він буде вчитися в Вінденбурзі, і вони ще не скоро зможуть побачитись. Ну і плюс так співпало, що весілля Алекса, тож його запросили сюди також. Е, ще не прийшли деякі досить важливі персонажі, і кудись іде... О! Знаєте, от мене дуже дратує ось цей каталог весільний, тому що персонажі приходять на весілля не в тому одязі, в якому повинні.
Я, і я повинна всіх перевдягати через це. Це Нік, е, також дуже близький друг Фей і найкращий друг Каталії. Вони, е, ось, власне, Нік, Каталія, Фей і Гарольд вчились, він дуже, мабуть, всередині, вчились е, в одному пансіонаті. Ще не прийшло, якщо я не помиляюсь, троє людей. І мене це дуже дратує, тому що я не бачу, щоб вони всі кудись йшли. І чому Міла стоїть там? Це дуже дивно. Алекс. Коротше, я поклала йому в багаж торт весільний, і він тепер його їсть. Чувак! Чувак, це весільний торт, ти не маєш його їсти. Я не можу. Чому завжди перші серії такі складні? Все йде просто мега хаотично. Можливо, мені не варто було починати її... починати першу серію з весілля, але най буде. Але це... Чувак! Ти його готував вночі для чого? Для того, щоб потім просто з'їсти? Неважливо, я вже бачу, що дехто ще прийшов. Це Кійоші. Його також потрібно перевдягнути, звісно ж, тому що е, Electronic Arts трішечки, трішечки, ну, ви знаєте. Ось такий ось у нас Кійоші. Е, він дуже близький е, друг сім'ї Ворд. Можна сказати, що він як дядечко для Алекса і Фей, тому що він був майже як брат для їх тата. Ось, і плюс він був директором того пансіонату, в якому вчилась е, Фей, тож він також досить важливий персонаж. І він уже такий старий, просто капець. Йому десь, ну, під сорок, <laughs> мабуть. Мені сумно. До речі, два персонажі, яких я не можу покликати на це весілля, на жаль, це діти Алекса і Ніколь, Джаред і Фелікс. І у них все погано, але тепер все добре. А, вони близнюки, і вони дуже різні, <laughs> максимально різні. Ось, але, в принципі, е, я покажу їх трішечки пізніше, вже коли у нас будуть більш спокійні серії, знаєте, бо зараз, е, коротше, це буде складна серія, відчуваю, бо це дуже-дуже зламаний е, каталог. Ось так виглядає ця церква. О, секунду. Ось, я її ск... <gasps> Веселка! Це прекрасно. Е, я навіть зроблю такий скріншот, це <laughs> дуже кумедно виглядає. Отже, я скачала цю церкву, чесно не пам'ятаю, хто автор. Можливо, знайду і тоді напишу. Ем, Вона досить велика. Насправді ця, ця церква була ще більша, це я зменшила, типу, дворик і все таке. Прийшла бабуся е, наших е, прекрасних Алекса і Фей. І я її також перевдягну. Це Агата. Вона виховувала, вона виховувала Алекса і Фей. Ну, в, в основному Фей, тому що Алекс тоді вже був дорослим, він вже збирався вступати в університет, а Фей була ще дитиною, ну, підлітком, окей, тому що у них загинули батьки в автокатастрофі, і тому вона їх виховувала. Ось. І, в принципі, Фей і досі живе з нею. Ви могли побачити це в катсцені, але вона скоро буде жити в Бріджстері саменька. Я вже уявляю, наскільки це буде жахлива серія, враховуючи, наскільки цей каталог зламаний. Я думала дістати його із папки з грою, щоб, типу, все не було настільки зламане, але заради одягу я все-таки здалась <laughs> і тому вирішила, що не буду його діставати. До речі, Фей частково допомагала організовувати це весілля, типу одяг, квіти е- і все таке допомагала вибирати, е- робила запрошення. У неї було чим зайнятися цього літа. І думаю, вона навіть рада, що вона нарешті їде на навчання і не треба буде займатися всіма цими справами. Мабуть, варто розповісти трохи про Фей. Вона, на відміну, закінчила школу і е, буде вчитися на акторському. І тому, тому через те, що вона е, дуже добре здала екзамени, через те, що в неї е, ну, загалом хороші бали і так далі, хороша репутація, багато різних акторських там конкурсів, е, постановок і так далі, а вона буде жити в дуже хорошому гуртожитку. Але про нього я розповім уже, мабуть, в наступній серії, коли ми вже будемо там. Куди ви всі лазите, я не розумію. Фей тут спілкується зі своїми друзями. До речі, Нік, власне, живе зі своїми прийомними батьками Роаном і Кіоші. І живуть вони у Бріджестері, тому у Фей там буде до кого звернутися в разі чого. У неї там рідня, можна сказати. У вас дуже цікаве коло спілкування утворилось. Але най буде. Я думаю, що якщо зараз я почну типу церемонію, то всі якраз сюди прийдуть. Я сподіваюся на це. А, а ми можемо зробити так, щоб вони вдвох ішли з... Е... Ми можемо. Окей. Um, Алекс і...
Ем, Ніколь, Ніколь, супер. <laughs> Окей, супер, ми ще заробимо для сім'ї тим, що <laughs> батько грає на фортепіано. Я просто сподіваюся, що коли вже буде час Фей одружуватися, у нас не буде настільки все хаотично. <laughs> Я думаю, я тоді вже дістану е, цей каталог, ну, відключу його і зроблю все без нього, щоб просто було не так хаотично. Але вони такі красиві разом. Я хочу робити скріншоти. До речі, сніг пішов, серйозно. Це початок осені. Сніг. Але це, до речі, красиво виглядає на скріншотах. Мені цікаво просто подивитись на всіх, вони там <laughs> плачуть. А, де Фей? Ясно, головна героїня династії кудись втекла. Ну, як вона собі хоче. Зараз головні персонажі це ось ці двоє. І вони будуть просто сти... А, нарешті. Я просто чекаю поцілунку. Мені цікаво, чи вдаряться вони лобами, чи ні. <laughs> Ну, звісно ж. А, такі милі. Але ми спробуємо ще раз пізніше трішечки поцілуватися, щоб вони не вдарились головами. У вас дуже цікаво. Мені просто стало цікаво, де тусується Фей, а вони тут виглядають як якась, знаєте, в детективних фільмах, коли збирають всіх в одній кімнаті, всю родину яку, якусь аристократів, де сталося вбивство, і вони такі чисто сидять, <laughs> і всі одне одного ненавидять і підозрюють, і Фей чисто <laughs> пограє на скрипочці, хоч вона взагалі не вміє. Вона трішечки, здається, вміє на фортепіано, так? Чи ні? Ну, зовсім трохи. Ось. Е, і тепер буде вміти ще й на скрипці трішечки щось е, бринькати. Окей, ми обмінялися е, клятвами. Можна, щоб ми, щоб усі інші покидали в них рис. Ми можемо... О, там, ми можемо так зробити. Давай, Фей, е, спускайся, йди кидай рис. Тут <laughs> такою драбиною потрібно спускатись, це дуже, дуже цікаво. І коли вони всі йдуть, то це дуже... <gasps> Я пропустила усе. Капець. Але це дуже прикольно виглядає, коли вони ось цей рис сиплять. Мені подобається.
А ви чого так просто стоїте? Давайте, не знаю, поцілуйтеся чи що. Ось, можна... А, ясно. Тут немає місця. А просто поцілуватися ви зможете? Капець, вони застрягли, мені здається. Давайте ви ще раз поцілуєтесь, тому що я хочу, щоб вона зарахувала хоча б це. Чому ми не можемо це зробити? Десь має бути ця дія. Знайшла. Тільки не вдартеся знов лобами, прошу, просто благаю. Я не здивована. Але хоча б тут мила дуже анімація, як вони, типу, перевіряють, що все в порядку один з одним. Ну, вона хоча б зарахувала, але я хотіла, щоб вони не вдарялися головою. Це дуже крива серія, і, чесно, мені шкода, що ви це дивитеся. Фей вже дуже втомлена, і, в принципі, їй Агата і казала, що ти ж будеш дуже втомлена, ти впевнена, що ти хочеш їхати уже сьогодні, точніше завтра. А вона сказала, так, я точно в цьому впевнена. Тепер вона пожинає плоди своїх рішень. А Гарольд, він не виглядає втомленим, але він завжди був таким активним е, підлітком. І тут реально якісь рандомні люди почали приходити. Хто це такі? Я без поняття. До речі, нам треба ще з Каталією поспілкуватись, тому що а, вона хоч і вступає також на акторське, але вона вступає е, не в Брічестер, а в Сан-Мішуну, тому що вона живе тут зі своїми батьками. Тож, я пофікшу їй. Е... Пробачте, що я так читерю, але просто <laughs> це неможливо. Я просто хочу хоча б щось зробити нормально в цій серії. І, в принципі, я думаю, ми вже десь зараз будемо закінчувати, тому що вже пізно, і ви дуже класно обійнялись. Це, типу, <laughs> в Україні перемогли ковід, а в Sims ще ні. Обійміться нормально, будь ласка. Та, господи, що з вами не так?
Підійди сюди. Обійми Каталію, будь ласка, Фей. Ти ж така розумна, чому ти так тупиш? Ну, нарешті. Окей, я думаю, на такій ноті <laughs> я буду заки- закінчувати цю мега хаотичну серію. Подивіться, яка Фей щаслива. Втомлена, але щаслива. Так само, як і молодята, напевно. <laughs> Подивіться на Алекса. Ось це реально те, що називається втомлений і щасливий. <laughs> Він просто на ходу вже спить. Отже, на ось цих ніжних обіймах я буду закінчувати серію. <laughs> Ще раз пробачте, що вам довелося це все дивитись. Um, <clears throat> anyway, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал і взагалі можете поставити ще дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, чому би ні. А я буду прощатися, тож слава Україні і до наступної зустрічі. Сподіваюся, вона не буде такою хаотичною.